Так, двісті сороковий мотор. Кришка від клапанного механізму. Закручували і відламали одне вухо. Так, я вже трошки підчистив. Маємо сюди оця частина. Зараз зробимо фасочки і покажемо, як прижим, прижмемо його і попробуємо, як воно гарно, чи буде варитися, чи ні. Ну, я знаю, що тут алюміній хороший. Так, зробили фасочку. Тут глибоку. Воно все гарно завариться. Так, прижали, прижимали. Все. Зараз будемо варити. Так, вариться непогано. Продовжуємо далі. Так. Кришка готова. Так, ця сторона. Це можна ставити і збирати.